На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І вже за традицією починаємо із тендерів столиці. На пляжах Києва майже за 900 тисяч гривень понищать щурів і мишей. Київміськсвітло за 6 мільйонів гривень купить лампи розжарювання. У школі спорту на Дарниці за понад 46 мільйонів гривень облаштують укриття. На ремонт пошкодженого обстрілом дитсадка №419 у Шевченківському районі спрямовують 3,7 мільйона. Шляхопровід на Стратегічному шосе відремонтують за 284 мільйона гривень. На аварійну заміну дверей та вікон у 24-му корпусі КПІ витратять 34 мільйона. У ремонт театру юного глядача на Липках вкладуть 12 мільйонів. Інститут серця вкладе 877 мільйонів гривень у реконструкцію лікарні на Амосова. На Здолбунівській за 15,5 мільйонів гривень відремонтують котельню. Біля станції метро «Чернігівська» капітально відремонтують шляхопровід. Проєкт капітального ремонту Харківського шляхопроводу у Києві оцінили у 17,5 мільйонів. Київтеплоенерго заплатить 50 мільйонів гривень за ремонт і ТО службових автівок. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Володарка за 1,3 мільйони гривень купить вживаний мікроавтобус Volkswagen. Лікарня у Білій Церкві купить мобільну рентген-систему за 20 мільйонів. Тетіїв за 4 мільйона гривень встановить резервні когенераційні установки. Петропавлівська Борщагівка за 85 мільйонів збудує спортивний комплекс. Біла Церква витратить майже 5 мільйонів на ремонт головних магістралей міста. Глеваха витратить 2,8 мільйона гривень на ремонт селищної ради. На ремонт кіноконцертного комплексу у Славутичі спрямовують 14 мільйонів. А на будівництво нового кладовища у Славутичі докинуть 32,6 мільйона гривень. Відділення пенсійного фонду у Богуславі відремонтують за 1,4 мільйона. Ірпінь за 2 мільйона гривень купить 37 плитоносок для Збройних сил України. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.